Американський бандог – це порода собак, яка вважається однією з найпотужніших і найнебезпечніших у світі. Бандоги поєднують у собі витривалість, силу та безстрашність, що робить їх ідеальними охоронцями, але одночасно з цим при неправильному вихованні надзвичайно небезпечними. Бандог – це не просто порода, а ціла категорія собак, яка штучно створена для охорони та захисту. Їхня історія, особливості та заборони в різних країнах роблять бандогів одними з найбільш обговорюваних бійцівських собак у світі. У цьому відео ми детально розглянемо, чому ці собаки такі небезпечні та через які фактори вони заборонені в різних країнах. Американський бандог – це порода собак, яка в першу чергу створювалася спеціально для охорони та захисту. Вона поєднує в собі силу, витривалість і розум, що в теорії робить її ідеальним сторожовим псом. Також цікавим фактом є те, що бандоги не є офіційно визнаною породою. Слово бандог походить від давньоанглійського банда, що означає ланцюг або повідець. У середньовічній Європі цим терміном називали великих собак, яких тримали на ланцюзі вдень, а вночі випускали для охорони території. Історія створення бандога належить американському ветеринару Джону Суїнфорду, який у 1960-х роках вирішив розробити ідеального охоронного собаку. Для цього він сформував 4 основні етапи створення, а саме: селекційний відбір. Суїнфорд вивчав різні породи та їхні робочі характеристики. Він прагнув створити собаку, який би був сильніший за пітбуля та водночас витривалішим і розумнішим за мастифа. Схрещування мастифів і бульдогів. Перші експерименти включали змішування англійського мастифа та американського пітбультер'єра. Від мастифів бандог успадкував потужну мускулатуру та силу укусу, а від пітбуля – швидкість, витривалість і бойовий дух. Подальша адаптація. Згодом заводчики почали додавати інших порід, таких як неаполітанський мастиф, бордовський дог, канекорсо, щоб покращити розміри та агресію при охороні. Деякі лінії також містили домішки ротвейлера та американського бульдога. Функціонувальне тестування. Одна з головних особливостей бандогів – вони не створювалися для краси, а виключно для роботи. Цуценят відбирали за рівнем агресії до загроз, слухняністю та фізичними характеристиками. В результаті цих чотирьох етапів створення і з'явилася неймовірно потужна порода, здатна миттєво реагувати на будь-яку загрозу. Бандог – це не просто агресивний собака. Якщо він виховується правильним чином, то може бути відданим і врівноваженим охоронцем. Ці собаки з народження мають високий рівень інтелекту, відданість господарю, інстинктивну потребу захищати територію та надзвичайну фізичну витривалість. Однак ця порода аж ніяк не підходить для новачків, їм потрібен досвідчений власник, який зможе забезпечити правильне виховання та буде непохитним у процесі дресирування.
Бандог – це ідеальна машина для охорони, але якщо потрапить у неналежні руки, він може становити велику загрозу як для оточення, так і для свого власника. Ці собаки мають величезну фізичну силу. Дорослий бандог важить від 45 до 65 кілограмів, а його укуси можуть досягати сили в понад 730 ньютонів на квадратний сантиметр, що робить його одним з найнебезпечніших собак у світі. Надзвичайну агресивність. Незважаючи на те, що бандоги можуть бути врівноваженими і відданими господарям, вони мають природну агресію до чужинців та інших тварин, інстинкти бійця. Їх використовували в боях, тому вони мають високий больовий поріг і не здаються навіть у найскладніших ситуаціях. Якщо бандог потрапить у руки недосвідченого власника, наслідки можуть бути катастрофічними. Відомі випадки, коли ці собаки по-справжньому нападали на своїх господарів. Так, американський бандог часто використовувався у незаконних собачих боях. Його неймовірна фізична витривалість, потужна щелепа та готовність битися до кінця зробили його фаворитом серед нелегальних боїв організаторів. Бандоги мають природний інстинкт захисту та високу агресивність до потенційних загроз, що робить їх ідеальними бійцями у жорстких поєдинках. У поєднанні з великою масою тіла, міцною мускулатурою та розвиненим больовим порогом, ці собаки могли витримувати важкі удари та продовжувати бій навіть після серйозних поранень. Через використання у боях порода здобула погану репутацію, а також привернула увагу влади у багатьох країнах. У деяких державах було запроваджено жорстке регулювання щодо утримання таких собак або навіть заборону на їх розведення. Наприклад, у Великій Британії та Австралії жорсткі закони стосовно потенційно небезпечних собак обмежують або взагалі забороняють розведення бандогів. У США також є штати, де ці собаки перебувають під суворим контролем або не можуть бути офіційно зареєстровані. Попри те, що собачі бої є незаконними в більшості країн світу, підпільні організації продовжують розводити та використовувати бандогів для цієї жорсткої діяльності. Особливо це поширене у Латинській Америці, де слабкий контроль з боку влади сприяє збереженню таких боїв. Крім того, у деяких частинах Азії, зокрема в Пакистані, Афганістані та частині Південно-Східної Азії, собачі бої все ще мають популярність серед певних прошарків населення. Там бандоги разом із іншими бійцівськими породами, такими як пітбулі, канекорсо чи алабаї, використовуються в нелегальних поєдинках, які нерідко супроводжуються грошовими ставками. Хоча багато сучасних заводчиків намагаються розвивати американського бандога як охоронну та сімейну собаку, його минуле, пов'язане з боями, досі впливає на ставлення суспільства до цієї породи. Відповідальне розведення та належне виховання є ключовими факторами до того, щоб змінити негативну репутацію бандога та довести, що він може бути не лише безжальним бійцем, а й відданим захисником чи компаньйоном.
Через свою небезпечність американський бандог заборонений у багатьох країнах світу. До таких країн належать Велика Британія, Австралія, Нова Зеландія, Данія, Норвегія та Швеція. Україна поки що не має офіційної заборони, але власники повинні дотримуватись суворих правил утримання. І якщо ви вирішили придбати американського бандога, варто знати, що ціни на цуценят варіюються від 1000 до 5000 доларів США, залежно від родоводу та тренувань. Найдорожчими є цуценята від перевірених заводчиків із хорошою репутацією. Бандог – це не домашній улюбленець, а серйозний охоронець. Його варто заводити лише в тому випадку, якщо ви маєте досвід виховання сильних і домінантних порід, якщо вам потрібен надійний сторож, або якщо ви готові приділяти достатньо часу на дресирування та соціалізацію. І якщо ж ви новачок у собаківництві або шукаєте сімейного компаньйона, краще розглянути менш небезпечні породи. Американський бандог – це справжня бойова машина серед собак. Виведений спеціально для охорони, він поєднує в собі силу мастифа, швидкість пітбуля та безстрашність бійця. Однак через свою агресивність він заборонений в багатьох країнах світу і потребує правильного виховання. Це собака не для всіх, але при належному дресируванні він стане найкращим охоронцем, якого тільки можна уявити. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та обов'язково поділіться своїми враженнями у коментарях.